Це хробачки, отак вони виглядають, тут їх видно. І годую я їх залишками з рослин. Папір переробляється до 6 разів. Те, що переробляється взагалі до 1000 разів, це наше скло, де можна брати гроші, я сказала, в смітнику. Якщо ви розбили бокали вдома, якщо ви розбили хрусталь або дзеркало, це є непереробний матеріал.
Вона миє пакети з-під кефіру і молока та збирає відходи на балконі. Екоактивістка і громадська діячка Ольга Мельник займається сортуванням сміття більше 20 років. Професійно сортує більше 5 років. Разом із жителями Черкаської області вона прибирає території, і вони разом здали вже більше 20 тонн сміття. Для чого і як вона сортує, зараз дізнаємося. Я вітаю вас, пані Олю. Дякую, що ви запросили до себе додому подивитися на ваше сортування. Розкажіть, що і як сортуєте.
Сортую дуже багато фракцій. Тут представлено, ну, скажімо так, все, що можна утворити вдома майже, тому що для себе вирішила притримуватися принципів Zero Waste та зовсім нічого не викидати. Тому все, що я купую, я повинна знати, як воно або здається на переробку, або залишається в мене вдома до тих пір, поки я не знайду, як його можна буде переробити.
Як давно ви цим займаєтесь?
Можна сказати, зі школи, коли ще збирали макулатуру і металобрухт, це ще з тих пір почалося. Відповідно, макулатура збиралася вдома завжди ще у батьків, і воно так пішло. Вже коли я закінчила інститут, почала працювати. Моя основна робота – це швейна промисловість, і там досить таки багато паперу утворюється, і ми здавали завжди макулатуру. Тобто я була ініціатором саме здачі макулатури тоді на виробництві.
Я бачу, що біля вас є коробки із різними відходами. Як ви розумієте, що куди? Це спеціальне маркування є, скажімо, на таких ось пакетах чи пляшках? Чи ви вже знаєте це на пам'ять?
Ні, на пам'ять, чесно кажу, не знаю, тому що маркування дуже багато, насправді, видів відходів. Єдине, самі головні відходи, які, ну, скажімо, ми можемо утворити, це наш метал. Ну, на основні такі фракції, які ми ділимо, це метал. Отут показані всі види пластику, які утворюються у нас зараз, ну, скажімо так, в країні. Є папір і є органічні відходи. Тобто це на все, що я пропоную ділити, в принципі, всім мешканцям, але з однією умовою. Органічні відходи ви викидаєте в окреме відро, і тоді все, що ви утворюєте, це є сухі відходи, які можна зберігати тиждень, місяць, півроку в себе вдома. Вони не будуть вам заважати, вони не будуть мати запаху, і вони, ну, скажімо, і ви будете бачити, скільки ви викидаєте неправильно, або скільки ви їжі не доїдаєте, скільки ви, можливо, там пакетиків того самого кетчупу, майонезу не використовуєте правильно. Чи у вас, скажімо, закінчиться якась там приправа раніше терміну її придатності, а ви вже купили дві нових. І от тоді ви розумієте, наскільки є економія по бюджету саме по харчуванню. Тут дуже головний такий мотив.
Ви рахували практично, скільки у вас це виходить? Зекономити за рахунок того, що ви сортуєте?
Ну, скажімо так, від того, що було 5 років тому, це десь більше 30% бюджету на харчування.
Скільки у вас відходів збирається? Ви говорите про органіку, наприклад.
Я зараз переходжу більше на вегетаріанське харчування, тому, в принципі, в мене багато, ну, скажімо, овочів, фруктів додалося в мій раціон. Органіки утворюється насправді небагато. От тарілочка із супа, от стандартна, так, вона в мене не повна, ну десь, скажімо, вона в мене повна десь буде за 3 дні, всього-навсього. Тобто це дуже невеликий період. Єдине, коли утворюється багато органічних відходів, це влітку, коли йде період консервації, але консервую я не вдома, тому що я зрозуміла, привозити від батьків сюди, консервувати тут і відвозити назад залишки органіки є недоцільним, тому я консервую там і привожу сюди вже консервацію. Відповідно, в період консервації в мене немає оцього збільшення харчових відходів.
А скажіть, чи можливо все відсортувати? Чи є продукція, яка не сортується, оскільки немає подальшої переробки?
Звісно, є і до прийняття закону про відповідальність виробників, який нарешті прийняли все-таки в 2022 році, навіть фантики від цукерок, так як я їх збираю вже більше 4 років для одного з своїх проєктів, вони не мали позначки ПП5, тобто це переробний пластик. Дуже багато продукції, яка йде з закордонного призначення, теж вона не має позначок взагалі. І на сьогоднішній день я досить таки свідомо купую всі товари. Відповідно, я не буду купувати, якщо там немає конкретної позначки. Це трикутник переробки. Він може бути чорний, і якщо він зелений, це буде означати, що ця продукція виготовлена вже з переробної сировини. Такої продукції зараз у нас дуже багато з'являється на наших поличках, особливо останні 2 роки.
А якщо дійсно ця продукція вже була перероблена, це остаточна її варіація, чи скільки разів ще можна переробити, щоб потім використати повторно?
В залежності від виду, скажімо, папір переробляється до 6 разів. Тобто картон, папір. Туалетний папір – це вже майже остання фракція переробки паперу, він, в принципі, вже не підлягає переробці. Остаточна фракція переробки паперу – це лоточки наші з-під яєць, але дівчата навчили їх за період бойових дій використовувати як розпалювачі, тому бажано не викидати їх і не вкласти їх, звичайно, до макулатури, тому що вони туди не йдуть. Але це гарна штука для розсади, тобто її можна перевикористати. І, в принципі, якщо ви використаєте для розсади, в ньому можна садити в ґрунт, і це буде як добриво, тому що це целюлоза. Тобто його от таким чином, тобто це не є сміття, але це вже остання фракція переробки, більше не можна. Якщо ми беремо про метал, метал переробляється багато разів. Пластик так само має, в залежності від того, чи це ПП2, та, що є на кришечці, чи це пластик оцей прозорий, теж він має досить таки багато циклів переробки. І те, що переробляється взагалі до 1000 разів, як я розказую дітям, це наше скло. Скло можна переробляти завжди. І бити, наприклад, навіть якщо бити скло, якщо ми беремо биті банки, биті пляшки з-під якихось напоїв, воно переробляється. Єдина відмінність того, що якщо ви розбили бокали вдома, якщо ви розбили хрусталь або дзеркало, це є непереробний матеріал. І тут уже питання, що з ним робити далі.
Мої знайомі знайшли спосіб його перевикористання в інших умовах. Коли вони будуються, вони закладають його в фундаменти. Тобто його теж можна не доносити до смітника, а використовувати далі для своїх потреб і навіть, ну, скажімо так, на користь.
Чи ви якось готуєте відходи до сортування? Скажімо, я бачу пакети, певно, що це пакети від молочних продуктів, так?
Молока? Так.
Але вони чисті і вони розрізані.
Після миття посуду закривається злив, набирається вода при полосканні, і оця вода, коли в мене є натхнення, туди кладуться пакети, до того вони трошки сполоснулися водою, все виливається, ну, скажімо так, геть, і вони там відкисають. Це може бути на ніч, це може бути на годину, в залежності від того, яка це продукція. Скажімо, от такі пакети, їх молоко взагалі, я рекомендую їх, навіть вони там є не розрізані. Це достатньо розрізати тільки верхній оцей один зріз, отут один. Це, скоріш всього, що все-таки, ні, це молоко, але сметаною краще отак, бо треба вимити кутики. Молоко достатньо розрізати один раз, це пластик, який переробляється. Це можна здати на переробку. Інші види, ті, що, скажімо, довше, і я точно скажу, що я зараз уникаю їхньої покупки, це ось такі товари, ось такого призначення, де його треба розрізати і вимити все. Чесно кажу, у мене зараз вже утворюються вони 4-5 на рік, тому що реально я їх не люблю мити. І дві в холодильнику лежать, чекаю часу, поки я захочу їх помити, коли в мене буде оця достатня кількість води, щоб вони відкисли. Це, ну так, по-моєму, кетчуп, майонез з Нового року, от вони лежать. Але ж знов-таки, я уникаю. Як я зробила, щоб уникнути взагалі? Зробила таку штуку, дуже часто купувала в желізних жестянках. Ця жестянка стоїть у мене для того, щоб нагадати, що коли жестяночка не відкривається отакою штукою, щоб здати її навіть на окопні свічки, мені треба забити оці кінчики. Ці, до речі, вже забиті, це вже, ну, скажімо, я зробила, але я вже уникаю таких навіть жестянок, я беру тільки ті, що я можу відкрити руками. І знов-таки всі жестянки зараз, і я проводила акції в місті Сміла, в Черкасах, просила всіх знайомих, ми всі, тобто зараз наш навіть будинок, наше ОСББ збирають, ну навіть, я б сказала, все місто збирає їх на окопні свічки. Зараз у літній період це, скажімо, буде менш актуально, але все одно в якійсь невеличкій кількості ми будемо їх накопичувати, поки що зберігати тут у себе в ОСББ, щоб потім, дай Боже, щоб ми їх здали на металобрухт восени. Це моя мрія. І те, що я прослідкувала, що в мене твориться найбільше, тому що я всі свої відходи бачу, я зараз певний продукт купую тільки в скляних баночках, і, відповідно, я можу завести їх до батьків, тому що їх дійсно утворюється певна кількість, і вже ми там далі воно приходить до мене в вигляді варень, консервації, огірочки, помідори. Тобто це вже таке йде перевикористання, і деякі баночки перевикористовуються вже більше 5 років.
От ви вже почали говорити про практичне використання якихось речей, про окопні свічки, наприклад, про пластик. Що ми можемо зробити із того, що ми сортуємо, не відвозячи це на пункт прийому, наприклад, а повторно, власне, використовувати в себе вдома?
Скажімо, те, що я роблю в себе вдома, в мене отакі пластикові бутилочки, є маленькі, є отакі великі, я їх використовую як гантельки для занять. Тому що в мене вранці йде, вранці, або, ну, вранці і ввечері, але більше переважно вранці, невеличке таке тренування, яке я розробила для себе, щоб підтримувати форму. Я їх наповнюю водою замість гантель, тому що я подивилася вартість гантелі, я зрозуміла, ну, в принципі, мені ще така вага не потрібна збільше, а якщо я захочу збільшити, тоді вже дійсно я зможу купити гантелі. Оце таке практичне використання, якщо ми говоримо про вдома.
Ви говорите, що займаєтесь сортуванням, власне, все свідоме доросле життя. Для чого ви це робите? Яка ваша мотивація?
Мотивація, ну, спочатку було, ну, як звичка. Макулатура – це звичка, це от уже папірці нікуди не виходили. В мене все, що утворюється на кухні, є отака штучка невелика, і сюди от все, що маленьке, ну, тобто всі отакі навіть листочки невеличкі сюди кладуться. Тобто тут навіть, я не знаю, отака картоночка сюди буде покладена, тому що я зрізала, мені треба було переробити для зберігання консервації, от вона вирізана, вона сюди покладена, тому що це папір. Взагалі-то сама потужна велика мотивація це була у 2019 році, коли в Черкасах в одному з магазинів косметики мені подарували флаєр, де було написано, що жінки, які роблять екологічні проекти, отримують гранти від французького бренду. І грошові гранти, саме винагороди. І я зрозуміла, що а чому би ні? І там дуже була цікава історія, коли я просто цей флаєр кладу звечері на комфорочку, де маю зранку варити каву. Але мене просто піднімає якась селена сила в 4:00 ранку, і я беру цей флаєр, заходжу в інтернет, дивлюся, що там, і до 8 ранку було прописано півзошита проекту, як це має бути, як має бути перетворення взагалі простору того, що я бачу. І питання, яке завжди задають, де можна брати гроші, я сказала, в смітнику. На той час я тільки повернулася зі Львова, я там мешкала, якраз була там в той період, коли сміттєзвалище завалилося, коли не могли вивозити відходи. Я жила біля двірця, це ЖД вокзал, і то, що я там бачила, це було, звичайно, жахи. Але завдяки громадським організаціям, взагалі свідомим людям, там перетворення були досить таки великі, і вони таки змогли за цього безладу, смороду і всього іншого зробити за пару років красивий Львів. І тоді саме я зрозуміла, що як тільки ми забираємо органіку з відра, у нас не буде запаха взагалі ніякого. От, в принципі, те, чого я і захищала, коли навчалася в Академії Zero Waste, Харківська академія, це був мій проект.
Власне, я не відчуваю, чесно кажучи, запаху у вашій квартирі, але бачу відро з органікою. Знаю, що у вас компостуванням також займалися хробаки, так?
Так. Я їх повернула, буквально все навесні вже повернула.
Хробаків завела мені знайома, моя одногрупниця з Києва, розказала, що в неї так є, і дуже класна штука, тобто природній біогумус, і не треба підживлювати взагалі рослини. І плюс ще їх не треба кропити хімією. Тобто економія в тому, ти не купляєш ніяку підживку, і ти їси 100% екологічний продукт. Я сказала да, почала шукати, потім знайшла, не знайшла, таки їх купила, привезла батькам, кажу, тримайте. І вони їх тримали спочатку в великій такій балії, у них щось не вийшло. Вони мені нічого не кажуть, ще викопують величезну яму, закидають туди хробаків, закидають туди листя, органіку і кажуть, ну, знаєш, мабуть, вони вже пропали, ми вибачаємося, ну так вийшло. Я не пам'ятаю, скільки там було, але я думаю, що зараз їх біля мільйона в тій ямі. Це велика потужна, і коли вже ми почали діставати той біогумус, який там був, ну, рослинність росте в рази більша, в рази яскравіша, і реально ми її не підживлюємо ніякою хімією.
Покажете?
Звичайно. Це хробачки, отак вони виглядають, отаке відерце, тут їх видно. І годую я їх залишками з рослин, що утворюється вдома. Плюс вони дуже люблять яблука, в мене і банани. Але їх трошки підсушую. Ну, от ця вся рослинність. Єдине, що нарешті я таки змогла домогтися, що мої батьки все листя кладуть на цю компостну яму, і це листя повністю переробляється 100%. Сподіваюся, що така, ну як сказати, цікава історія, можливо, надихне когось завести хробаків і переробляти на присадибні ділянки, навіть якщо ви не тримаєте города, переробляти залишки квітів, залишки листя, яке утворюється, і плюс біогумус використовувати під ті самі квітники або, ну, будь-яке удобрення.
Власне, вас, як людину, яка миє пакетики з-під кефіру і соку, заводить вдома хробаків, вас як розуміють ваші друзі, знайомі, вони підтримують ваші інтереси, можливо, переймають вашу ініціативу?
Ну, скажімо, в мене навіть замовляли вже на комерційній основі хробаків, але поки що я відмовила, тому що це <laughs> реально трошечки. Я хотіла дослідити, наскільки це можна. Перший раз я їх залила водою, вони не витримали. Другий раз вони в мене почали тікати по квартирі, я їх на певний об'єм завела неправильну кількість. Але, в принципі, ну, коли вже я відпрацювала, то в мене вони прожили якраз перед початком повномасштабного вторгнення я їх знову віддала до батьків, тому що я перебувала не тут, мені прийшлося з ними попрощатися. То 1,5 року вони жили, і вони основні залишки харчових продуктів переробляли. Єдине, що не раджу в квартирі класти картоплю. Залишки картоплі, очистки, вони товсті, вони зразу чорніють, вони скручуються, там є такі підсушувати, тобто це трошки проблематично, от з ними від них можна позбуватися, це не для хробаків їжа, скажімо так. Але хробаки дуже унікальні тим, що їх можна робити моногодуванням. І я знаю такі приклади, коли їх годують, наприклад, тільки заваркою. Тобто їх не треба нічого, тут просто заварка, вона знімає, ну, якщо ми не говоримо про пакетики з чаю, бо я їх не використовую знов-таки, це не, ну, скажімо, там дуже багато складових, на які треба розібрати будь-який пакетик чаю, а їх там аж 5.
Тому і пакетики чаю для хробаків, до речі, це заборона повна. Тобто, якщо шкідливо для них, я вважаю, це шкідливо для людини. Так от, якщо годувати їх просто заваркою, ви будете мати, ну, скажімо, за місяць оце відерце у вас буде повністю біогумусу. На будь-який вазон достатньо розміра чайної ложечки, якщо великий вазон столової ложки, десь на півроку на підживлення. Ну, щоб не спалити землю, не спалити нічого. Можна годувати їх, теж читала дослідження, сама не пробувала, кавою гущою. Тобто залишки від кав'ярень можна збирати і годувати хробаків, як буде як переробка. Тобто не викидати знов-таки.
Скажіть, як довго відходи зберігаються у вашій квартирі? Ви часто ходите відносите на сортування чи викидаєте ви на смітник?
Органіка, їй нічого не буде десь приблизно місяць. Місяць можна накопичувати її в квартирі. В мене відро стоїть в холодильнику. В холодильнику, думаю, можна більше. Я досліджувала 4 різних відра. Там було різні способи компостування органіки на балконі в зимовий період. Буквально того тижня я вже їх віднесла на своє компостування, тут, що в мене є біля багатоповерхівки. Дослідила. Чесно скажу, запаха не було. Але дослідження показали, як що переробляється, коли воно закрите кришкою, коли є доступ повітря, коли немає, коли є злив розчин, який утворюється, тому що утворюється дуже багато рідини збігає, а там обов'язково треба, щоб вона збігала кудись, щоб був піддон і її зливати. Тобто всі-всі-всі варіанти компостування дослідила лише для того, щоб запевнитись, що моє любимий спосіб компостування таки найкращий, і далі я його буду продукувати і розказувати про нього все.
Людина, яка не займається професійно сортуванням, зберігає вдома, наприклад, скло, макулатуру, пляшки, органіку і так далі. Скільки це можливо зберігати вдома, аби не було дискомфорту, запаху?
Людина, яка буде відкладати в окреме відро органічні відходи, може відносити всі інші відходи, якщо вона їх буде відсортовувати і вимивати від залишків продукції, щоб вони не мали запаха, максимум 2 рази на місяць.
Після того, як ви вдома в себе відсортували всі відходи, куди ви їх далі діваєте? Чи до вас приїжджає хтось, забирає їх, чи ви відвозите самі? Наскільки для вас це складно?
Ну, скажімо, раніше я пакувала всі відходи в пакети і несла на пункт прийому вторсировини. Тут вона, в принципі, десь в межах нашого мікрорайону, тобто це було пішки і з пакетиками. Але так як почала сортувати вже більше видів відходів, чим вони приймали, і плюс ще мені захотілося залучити когось, я написала грант. В рамках цього гранту ми утворили сортування в одному з підвалів нашого будинку. Тому що мешканці теж казали, що незручно ходити, хтось хотів, хтось не хотів. І на той момент, коли я розказала, що я це буду робити, до того моменту, коли вже ми все побілили, поставили баки, закупили матеріали для цього сортування, пройшло десь майже рік.
На той момент мешканці збирали більше місяця відходи вдома для того, щоб в день відкриття принести їх і покласти сюди. На жаль, тобто я опікувалась майже рік цим сортуванням, воно відкрите було двічі на тиждень, середа і субота. Можна було вранці, ввечері принести свої відходи, хтось приносив правильно, хтось цікавився, хтось не цікавився. На всіх під'їздах я розвісила плакати по правилам сортування, ті, які розробила для школярів шкіл, тому що читала екологію по школах міста Сміла. І вже цей проект живе на сьогодні повністю без мене. Єдине, що вони консультуються в мене, що ще можна відсортувати, щоб отримати прибуток.
Я сподіваюся, що ми побачимо, власне, цей пункт сортування. Я пропоную продовжити нашу розмову там і подивитися, як мешканці вашого будинку навчилися сортувати сміття. Пані Олю, ми з вами знаходимося у підвалі вашого будинку, куди мешканці приносять відходи. Розкажіть, що тут сортують?
В даному підвалі ми зараз сортуємо в основному макулатуру, там далі трохи далі стоїть скло, яке збирається, і раніше тут по цю сторону стояли пет-пляшки, наразі їх збирається така величезна кількість, особливо флаконів, це з-під миючих засобів, що ми перенесли ще в один підвал, і воно сортується тут. Тут є навіть папір, який приносять з сусідніх будинків і сюди віддають, тому що вони знають, що це піде все 100% на переробку.
Чи всі матеріали можна переробити, які з них неможливо, які вважаються небезпечними?
Небезпечними це вважаються батарейки, які я взяла з собою, тому що я їх збираю в себе в квартирі, але у нас є бутилка така 5-літрова, яка стоїть в кабінеті голови ОСББ, куди всі мешканці приносять саме таких. Небезпечними це є бластери від ліків та всі лампочки, які у нас є в квартирі, це є небезпечні відходи. Наразі управління відходами небезпечними саме в місті Сміла зводиться тільки до того, що всі школи і ОСББ по бажанню збирають ці батарейки. І далі я планую зробити величезний проект його збору і передачу на батарейку «Здавайся» міста Києва, яка везе потім ці батарейки в Румунію на переробку. Це та країна, яка приймає батарейки на переробку. Наразі ми тільки збираємо, потім будемо віднаходити кошти, щоб все-таки відвести, бо це платна послуга, переробка небезпечних відходів. З лампочками трошки інша історія, їх можна віддати, кияни забирають, привезуть, але знову-таки їх треба зібрати в одному місці. Але збір небезпечних відходів може виконувати тільки та компанія, яка має ліцензію. Наразі в Смілі такої компанії немає.
Наскільки вам вигідно їхати до тих пунктів збору відходів, які не знаходяться поблизу вашого будинку? Скільки ви витрачаєте на те, щоб відвести відходи?
Я не витрачаю, все одно я їду в Черкаси, все у справах, просто з відпочинком, і ти захоплюєш це з собою. Якщо я не везу саме на пункт прийому вторсировини або на якусь конкретну компанію, яка забирає, до речі, в нас зараз саме ці відходи, то це можна В Черкасах достатньо смітників, є вже багато фракцій, які сортуються, можна покласти туди. Але я вже настільки привчила себе, що я здаю їх тільки за гроші, щоб отримувати кошти, а кошти потім перетворюю в красу навколишнього середовища.
Якщо ми говоримо про переробку таких відходів, як макулатура, я так розумію, що якщо це рециклінг, то ми отримуємо повторно якийсь продукт. А якщо це інші відходи, то вони йдуть до сміттєспалювального заводу. Як вам така ініціатива, чи є вона екологічною?
Ну, взагалі-то, чесно кажучи, так, я планувала колись відправляти на Київ на сміттєспалювальний завод чеки, наприклад. Чеки не відносяться до макулатури. Їх дуже багато утворюється при покупці будь-яких товарів, вони складалися в мене певну коробочку. І коли я поїхала в Київ, до своїх друзів-фотографів ми знімали світанок на озері, напроти якого стояла труба сміттєспалювального заводу. Після того я сказала, що нічого спалювати я не буду. І взагалі я дуже категорична до саме сміттєспалювальних заводів, це повинна бути переробка. 100% переробка. Видів переробки, навіть досвід самої Європи, їх просто безліч. Як можна перевикористати, як можна переробити і куди можна потім діти ті залишки, які, в принципі, щоб взагалі уникнути 100% спалювання.
І з вашого досвіду, чи ви досліджували це питання, якщо би мешканці вашого будинку, скажімо, кожна квартира сортувала сміття належним чином, скільки можна було б заробити і що можна було б купити за ці гроші?
Я можу сказати по таким самим аналоговим в Черкасах ОСББ, тому що з головами я співпрацюю, дуже багато комунікую, вони заробляють до 3 тисяч гривень на відходах у місяць.
Я читала на вашій сторінці у Фейсбуці, що ви переводили це в закупівлі для Збройних сил України.
Да, я переводила це в дрони. Якщо б ми сортували, скажімо, нашим мікрорайоном, я думаю, що так мінімум 1-2 дрони на місяць би могли купляти.
На завершення скажіть, чи складно сортувати і чи кожен може це зробити в умовах свого середовища?
Я думаю, всі, хто мають бажання, повинні просто сортувати, тому що вимога на сьогодні нашого навколишнього середовища така, що ми дихаємо кожен день нашим повітрям, ми споживаємо воду і ми користуємося рослинами, які виросли в наших ґрунтах. Наразі у нас є 100% забруднення всіх цих складових. Тому кожна людина може вплинути на покращення нашого повітря, нашої води, стану нашої землі, просто відсортовуючи відходи.